А чи може віра в достаток нам заважати? Сьогодні ми це розберемо. Дуже багато практик, інформації, вправ, всього зараз всюди є, кажуть, там робіть і буде вам щастя, будуть вам гроші. Чи правда це допомагає? Або навпаки конкретні сім пасток духовного мислення, які нас відводять від реальних дій, а як наслідок від реального достатку. Мене звати Ольга Поліщук, я ченелер, духовний провідник за освітою, психолог. Працюю також як квантовий психолог, працюю з вашими питаннями грошей, реалізації, стосунків саме через підсвідомість. З підсвідомості через ченелінг, через зчитку вашого поля я витягую всю інформацію, даю вам конкретні рекомендації покрокові, що з цим робити. Тому рада буду вас бачити на своїх сесіях і на своїх навчальних продуктах, які у мене є. Підписуйтесь на мій YouTube, тут у мене кожного понеділка живий ченелер, ефір зчитки енергії тижня, кожну п'ятницю виходить корисне відео для вас, і ще час від часу бувають інші корисні активності. Тому будемо на зв'язку, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і будемо в контакті з вами. Багато людей вірять, що через духовні практики до них прийде достаток, налаштовують себе на це, це позитивне мислення, це класно, в те, що Всесвіт про них подбає, що Всесвіт для них вибере найкращий шлях. І це дуже хороша стратегія, я прям кожному рекомендую це робити. Але тільки в тому випадку, якщо ви це поєднуєте з діями. Якщо ви не будете при цьому нічого робити, це вам не допоможе. Бо якраз таки оці сім основних пасток будуть побудовані на тому, що є відсутність дій або є перекос і така прям підміна понять. Сьогодні ми про це поговоримо. І, власне, коли ваша віра починає перетворюватись на відмовку від реальних дій, бо потрібно піти щось зробити, там поспілкуватися з клієнтами, такі, ну, і так прийдуть клієнти, тому що Всесвіт допоможе. Я ж там послала в космос запит, і до вас прийшли заявки, а ви з ними нічого не робите. Це, знаєте, в тому анекдоті, де був, була повінь, на дах залізла людина, і тут одна лодка пропливає, і він каже, там, Петре, поїхали з нами, ми тебе врятуємо. Він каже, не треба, Бог поможе. Другий там хтось на плоту пропливає, кажуть, поїхали з нами. Він каже, та не треба, мені Бог поможе. Там третє, щось глибе, гребе уже остання лодка, кажуть, ей, ну Петре, поїхали, ми тебе врятуємо. Тут уже ще трошки і тебе е, затопить. Він каже, не треба, мене Бог врятує. І помирає той Петро, приходить, вибачте, там просто ім'я не має відношення ні до чого, просто рандомно зараз підібрала. І помирає ця людина, каже, Боже, що ж ти мене не врятував? А він каже, так я тобі одну лодку послав, другу, третю, а ти ніяк на це не відреагував, як же я тебе інакше міг врятувати? Це про те, що Всесвіт, Бог, Творець, Абсолют, він діє і він допомагає нам і спілкується з нами через інших людей, через якісь інші речі, через те, через що в матерії ми можемо це пощупати. Нам же не протягнеться зверху там якась рука Всесвіту чи рука Бога для того, щоб нам щось видати.
Це все буде працювати через інших людей. Але при цьому потрібно це вміти бачити, вміти зчитувати, вміти приймати і не відкидати ці всі можливості. Тому пастка номер один – це про те, що Всесвіт сам подбає. Бо це найпоширеніша ілюзія, коли я нічого не роблю, бо просто вірю і гроші просто прийдуть. Вони можуть так приходити, але нерегулярно, нестабільно, частково, десь там подарунки, десь щось, правда, випадково якийсь дохід вийшов. Але ж якщо ми хочемо жити за цим принципом, то це буде прям повний хаос і повна нестабільність. Чого хоче звичайна сучасна людина? Регулярності, системності, стабільності. Ну і в такому випадку, перекладаючи все в руки Всесвіту і не роблячи нічого, ми не досягнемо ніякої системності і стабільності. Потрібно об'єднувати матеріальний світ і духовний світ. Тобто ми віримо, ми покладаємось, ми даємо цьому місце бути і проявитись в вашому житті, але при цьому у нас є свої плани. Ми робимо, ми діємо, ми ставимо якісь цілі, ми йдемо до них, ми намагаємось щось робити для того, щоб це все разом поєдналося і був результат. Друга пастка – це найчастіша така помилка говорити про те, що гроші – це не головне. Бо головне – це там любов, служіння, світло. З одної сторони, нібито так. Якщо ми підемо глибоко в духовність, то так, гроші, вони не головні. Головне, щоб там ти дбав про себе. Але при цьому це дуже дивно порівнювати, тому що так само можна порівняти, наприклад, там, повітря і воду і сказати, що повітря не головне, але ж ти не протягнеш дуже довго без повітря, ти ж не зможеш без нього жити. Так само і вода. Вода не головне, наприклад, важливіше повітря, але ж окей, ти можеш дихати, так при цьому ти там через якийсь час помреш від е, зневоднення. Тому не можна так виділяти, бо гроші – це енергія, це ресурс, це, ну, якраз така ота обмінна валюта, да, в прямому сенсі слова, яка нам допомагає існувати, жити в цьому світі. Я думаю, що можна десь, звісно, там, в лісі, в селі, в якійсь общині жити, де все самому вирощувати і без грошей, в принципі, існувати. І такі люди десь є, і вони, там у них обмінна своя система між собою працює, тобто це можливо. Ну, але ж ми не говоримо про тоді, ну, тоді про наші реалії, в яких ми живемо. Це не про місто, це не про технології, це про зовсім, зовсім інший стиль життя. І якщо ви, ну, мене дивитесь, то ви явно не в тому стилі життя, да? Не там, де ці общини і кожен там сам за себе, і де немає грошей. Ви тут, в цьому матеріальному світі, де є гроші, де є інтернет, де потрібно з цим щось робити. Тому гроші – це якраз таки ресурс. Вони не головні, вони не є Бог і вони не є над вами, вони не контролюють вас і ваше життя. Але при цьому це ресурс, який впливає на ваше життя і на якість вашого життя. А тому вони мають значення на рівні з усіма іншими ресурсами. Третя наша пастка – це я завжди маю бути щаслива і тоді до мене будуть приходити гроші. Це більше пов'язано з тим, що я маю бути на високих вібраціях постійно, і тоді завжди я буду багата, завжди будуть гроші.
Частково це правда, тому що ми маємо бути на високих вібраціях для того, щоб у нас швидше проходили процеси, щоб ми відчували світ, ну, ми були в контакті з ним, в коннекті такому з ним. І ми тоді прям можемо зчитувати цей простір, нібито руками його брати. І відбуваються всякі, ну, магія, да, такі всякі чудеса, нібито відбуваються, бо все складається, все якось вдається, і там потрібні люди знаходяться, і все це дуже швидко і дуже так гарно складається. Немає в цьому жодної проблеми, це все дійсно так відбувається. Проте це має трохи перекос, коли люди починають придушувати в собі емоції, особливо негативні. Вони не проживають їх, вони їх не звільняють, вони їх просто задавлюють в собі, тому що я ж повинен бути святим, я не повинен ніяких поганих емоцій проявляти, я повинен бути тільки на високих вібраціях. Але ж коли ви працюєте зі своїм тілом, звільняєте свої емоції, але це робите не в контакті з кимось, тобто ви не сваритесь на людину, ви не б'єте людину, ви не вбиваєте людину, ви з нею не конфліктуєте, а ви це вивільняєте десь окремо. Десь потрібно вам в ліс піти покричати, покричіть, пішли в спеціальні центри, там, де можна тарілки побити, ще там щось, можна побити, агресію свою вивільнити. Тобто проявити її десь потрібно. Не знаю, подушку можна побити там, якщо захочеться, можна щось порвати, можна в кого спокійно це виходить, можна там виписати це все, спалити, можна бігати, можна спортом займатися, присідати, віджиматися, та що завгодно. Є дуже багато способів вивільнення оцієї напруги, енергії, тривоги, ну, ну, тих низьких вібрацій, да, по факту, про які ми говоримо. От, це потрібно робити. Це не означає, що ви скочуєтесь в погані вібрації, що вам буде погано, що ви така погана людина і тут щось проявили. Ні. Це набагато буде краще, і це взагалі потрібно робити, ніж коли ви, наприклад, будете посміхатися, будете щасливою людиною, але при цьому десь всередині себе тихо заздрити, що в когось там вийшло, не знаю, полетіти кудись відпочити, або заробити більше, або купити машину чи ще щось. Бо оця тиха заздрість, вона вас буде зсередини вбивати. Причому, якщо ви підете вивільняти десь свою агресію, просто не на людей, а десь в сторону, це вам дасть тільки заряд позитиву, тому що ви вивільните, а на це місце у вас зальється ота хороша, позитивна вібраційна енергія, яка буде давати вам ресурс. Четверта пастка – це я все собі вже науявляла, а значить воно все точно прийде. Сюди ми відносимо медитації з візуалізаціями, мапи бажань, афірмації, різні карти бажань, ну там уявлення, оці плани фінансові там свої і так далі, карти мрій. Це все відноситься сюди. І це все дуже класний інструмент, він реально працює. Для великої частини населення на планеті він працює, тому що багато людей візуали, і саме через візуальну частину проживання відбувається краще. Але при цьому ми маємо щось робити, має бути дія. Якщо я бачу, що в мене це в карті є, то я можу до цього прийти двома шляхами. Я можу про це забути, і якось буде складатись так, що дійсно мене до цього приведуть обставини. А потім я згадую і така, о, класно, це є в моїй карті, а воно вже складається, класно, це в мене реалізується. Другий шлях – це коли ви це написали в карту, і ви про це пам'ятаєте, і до вас приходить така можливість, або ви самостійно ручками йдете шукати, там, не знаю, хочете ви знятися в якомусь фільмі, наприклад. І ви йдете і шукаєте, де можна взагалі знятися в якомусь фільмі. Якщо ви не актриса, не актор, то вас, скоріш за все, не візьмуть на якусь роль таку головну, да, чи ну, в основній ролі вас точно не візьмуть. Але ви можете знайти безліч варіантів, де можна знятися там в масовці, наприклад. Шукайте, ви це знайдете, і вже якимось чином частинка цього бажання збудеться. І це буде свідоме, знову ж таки, свідома реалізація вашого бажання, свідомі дії. Тому, якщо ми це все робимо, ці всі вправи робимо, візуалізуємо, то ми до цього маємо йти все одно кроками певними. Ми не можемо просто так це все залишити і сказати, от карта є, хай якось буде. Ви маєте якось до цього йти, бо фрустрація, ну, вона приводить до того, просто, що у вас буде розчарування. Ну і для того, щоб не було розчарування, не потрібно дуже сильно очаровуватись. Я дуже люблю цю фразу. Тому ми робимо собі план, ми це все візуалізовуємо, карти робимо, малюємо, уявляємо, але при цьому кожного дня ми робимо якісь дії. І ми нібито звіряємось з нашим планом, з картою бажань, що у нас таке є, а що я для цього зробила. Це дуже хороша, до речі, вправа, рекомендація, там раз в місяць, наприклад, звірятися, наскільки я ближче до своїх цілей, а що я в цьому напрямку зробила, а що я в цьому напрямку зробила. І ви таким чином бачите, де ви просунулись, де не просунулись. Ви можете згадувати, де у вас були якісь можливості, але ви туди не пішли. І тут нові можливості можуть з'являтися. І ви будете їх теж помічати і брати. Тому думка без дії нічого не має ніякого значення, а дія плюс думка – це вже творення вашої реальності. П'ята пастка – це те, що гроші прийдуть у потоці, і я не маю нічого планувати. Тут знову ж таки про конкретні дії, але як я хочу це для вас зараз подати і обрамити, це дуже важливо. Тому що планування часто сприймається як контроль. Зажимається тіло, і ну, це прямо через тіло проживається оця емоція контролю. Коли я контролюю, я напружений. Але ми розслабляємось, розправляємо плечі, і ми не контролюємо, ми спостерігаємо, ми плануємо, йдемо маленькими кроками, але у нас немає оцього такого скручуючого контролю і немає обмежень. Але насправді дуже важливо розуміти, що Ми не обмежуємо, ми не створюємо якусь там, якісь рамки, закриту кімнату і так далі. Ми створюємо контейнер для потоку. Бо для того, щоб через нас проходив потік, у нас має бути контейнер. Ми коли наливаємо собі чай, воду, ми ж не наливаємо просто ну, кудись, в нікуди, на стіл. Ми ж наливаємо в чашку, тобто має бути ємність якась, куди ми наливаємо. Так само і з енергією. Якщо є контейнер, план створений, прописаний, туди направляється потік, він вливається прям конкретно в ту форму, яка під нього була задана. Якщо ви цього не робите, то потік цей просто отак от по всьому розливається. Це не про те, що потрібно взагалі ну, прям бути сильно структурним, сильно чітким. Ми маємо дозволяти, і ми час від часу собі дозволяємо просто потоку пройти через нас, відпустити і розкласти, розгладити все, ну, там, підтасувати десь таким чином, як цьому потоку буде зручно, як він для вас найкращим чином бачить. Але це не означає, що у вас не мають бути прописані і проплановані основні ваші задачі. Оце прям обов'язково потрібно робити. Шоста пастка – це гроші в легкості, це успішний успіх, і це дуже сучасна пастка. Тобто це прям останні роки, те, що сформувалось, те, що вибудувалось. В чому це полягає? В тому, що багато людей не хочуть іти в роботу, в реальну роботу, в якісь складнощі собі створювати, собі писати плани, щось робити, тому що свято вірять в те, що їм розказали наставники наставників, що отак от ти можеш заробляти в легкості, нічого не робити, дихати маткою дві години під пальмою і все тобі буде приходити. Це, в принципі, всі інші сьогоднішні пастки, які ми проговорювали. Але ж так не працює. Навіть не працює в тих, хто вам це продав, тому що навіть вони мають команду, створюють плани, створюють ці курси, створюють це навчання, вони багато над цим працюють, щоб на цьому заробити гроші. І до цього вони могли якимось чином, в тому числі таким дійти, але ж вони щось зробили для того, щоб вам це продавати. Тобто це була велика робота вкладена в це все. Особливо, якщо на таких курсах дуже багато людей, то, звісно, в це було дуже багато зусиль вкладено, і дуже багато коштів, і ресурсу, і енергії. А відповідно, грошей в легкості, прям в от такій легкості, що ви нічого не робите, і вони приходять, їх по факту не буває. Тому що гроші приходять під щось. Це енергія, яка приходить в той самий контейнер. Тому потрібно чітко розуміти сенс фрази «гроші в легкості», тому що вони існують. Просто ця легкість, вона не відбувається отак от в секунду, з нуля, без навичок, без нічого, гроші в легкості на чомусь і мільйони заробляти не вийде. Вийде тоді, коли ця легкість до вас прийде вашим природним шляхом. А вона прийде тоді, коли ви вкладаєтесь, багато працюєте, розвиваєте навички, досягли певного рівня, коли вам на цьому рівні легко вже це віддавати. Вам не потрібно багато часу працювати над якоюсь консультацією, щоб цю консультацію надати. Ви просто отак от в секунду все можете скласти, відповісти людині, вона вам за це заплатить великі гроші.
А тут, до речі, ще один секрет криється, тому що найдорожче продаються ті послуги, потрібно продавати найдорожче, ті послуги, які для вас даються найлегше. Відповідно, якщо вам дуже легко продавати консультації по, ну, там, своїй тематиці якійсь, окей, це ваш інструмент, яким ви, який ви тренували довго, ви для цього дуже багато працювали, ви для себе склали оці пазлики в свою голову, да, ви для себе ці знання всі викристалізували, ви це можете ділитись легко, це для вас буде коштувати дорого. Тобто ви можете за це брати великі гроші. При цьому люди за це будуть вам платити великі гроші, якщо ви даєте їм від цього користь. Тому, по-перше, продавайте дорого те, що вам дається легко. По-друге, гроші в легкості є, якщо ви до цього легко дійшли, до цього легко, да, до слова легко, до цієї легкості. А ця легкість може створитися тоді, коли у вас в цьому великий досвід, великий бекграунд, коли ви даєте реальну цінність людству, от тільки тоді для вас це буде в легкості. Але не в моменті, не після курсу чергового наставника-наставників, який вам розказує, що дихай маткою, і все буде. Бо якщо ви чекаєте легкого старту з нуля, без стресу, то ви собі просто ставите стелю, причому на рівні там взагалі базових потреб і ви далі не стрибнете. Пум-пум-пум. І <laughs> сьома дуже цікава пастка, яка може зачіпати багатьох, в тому числі духовних працівників, провідників, майстрів, тому що вона звучить так: я духовна людина, а значить гроші мене самі знайдуть і мені для цього не потрібно робити. Або це може бути зі сторони інших людей, що бачать, що у людини, яка займається духовністю, яка така розвинена і про це багато говорить, що у неї якісь там проблеми є в житті, там, не знаю, в стосунках, в фінансах, з дітьми, з, ще там з реалізацією, з чим завгодно. І вони кажуть, ну ти ж така духовна, а в тебе ж наче має бути все класно, якщо в тебе все не класно, то значить щось з тобою не так. Дуже і дуже сильно хибна думка, тому що кожна людина проживає свої трансформації. У кожної людини є, умовно, біла, чорна полоса, можна це так назвати, є різні ситуації. Все вирішує тільки реакція людини на цю ситуацію. Якщо не духовна людина, не прокачана, може просто страждати, плакати, бути в стресі, в тривозі, вона така буде вся просто на нервах, якщо у неї щось не складається в будь-якій сфері, не знаю, з роботи, там мають, наприклад, звільнити, і вона, ну, ще не звільнили, але вона починає себе накручувати, вона про це думає, і вона прям така вся в тривозі, в стресі. То людина, яка духовно розвивається, при цьому вона буде спокійна. Вона буде бачити, що так, мене можуть звільнити, я можу втратити цей проєкт, я можу втратити цей дохід. Але що я можу з цим зробити? Як я можу інакше заробляти гроші? Де мені може прийти інше джерело доходу? Давай ми подивимось в ту сторону. Тобто вона не знаходиться в моменті в цьому в стресі, вона себе заспокоює різними вправами, практиками, Тими самими медитаціями, фізичними вправами, спорт, присідання, біг, в залі там гантельки потягати, це теж дуже допомагає. Заспокоїла і пішла працювати в плюс далі на набуття оцих нових каналів, на планування нових джерел. І це нормальний процес, що абсолютно у всіх людей неважливо, який у них рід діяльності, яка професія, яка зайнятість, провідники вони, не провідники, там спеціалісти в якійсь сфері чи ще там щось, що у них можуть бути в тому напрямку проблеми. Це нормально, тому що це життя. Про себе можу сказати, я ну, там, таргетолог, довго в цьому працювала, маркетолог, але я як таргетолог в якийсь час взяла собі спеціаліста по таргету для себе, щоб мені налаштовували рекламу. Не тому, що я не можу налаштувати собі рекламу, а тому, що я звільняю для себе час, для своїх інших задач. Я не хочу ручками це для себе робити. Да, я можу зробити краще, я знаю, але я можу заплатити гроші людині, яка заощадить мені час. І поки вона буде робити, а я її навчу робити під мене, я буду цей час і цей свій ресурс вкладати в щось інше, в те, що мені принесе більше грошей. Або, наприклад, там я як духовний провідник теж проживаю різні трансформації і проживала на своєму шляху. І в мене в житті, наприклад, чому я говорю про тему грошей? Тому що я дуже багато говорю взагалі через свій досвід, це одне із моїх задач на цій планеті, через свій досвід передавати знання, навички людям. І в мене дуже сильно все життя піднімається питання грошей в різних форматах. Це просто тема, яка зі мною там нога в ногу йде. І десь в мене є просадки, десь є ріст, і я на це по-різному реагую. І реагувала по-різному, і десь я розумію, ну, набуваю цих навичок, починаю по-іншому вчитися реагувати, спокійніше вже. Це не означає, що в мене все стабільно і просто один потік в космос фінансово теж іде. Ні, в мене теж є ці періоди, де в мене є просадки, де я можу про щось переживати, можу про щось тривожитись в тому числі. Десь є якісь, відпадають джерела доходів, змінюється діяльність. І мені теж від цього страшно, повірте, коли я починала взагалі вести блог свій по духовності, коли починала брати перших клієнтів, створила той блог, почала виходити в люди, та мені страшно було реально. А потім, коли я зрозуміла, що в мене буде перебудовуватись формат діяльності, тому що до цього я просто десять років займалась маркетингом, і мені тепер поєднувати два проекти, і що може маркетинг трошки відійти, ну як, поділити, да, це місце п'ятдесят на п'ятдесят, і вже я туди не буду сто відсотків уваги направляти, а вже я буду, ну, умовно, звідти витягну трошки свої уваги. І половинка там буде, а тепер ще й тут половинка. І, звісно, мені страшно, що я нібито втрачаю контроль, що нібито я там можу не дозаробляти.
Але ж моя реакція на це важлива, і важливо мої плани, і куди я з цим всім іду. Тому що те, що людина просто духовна, це не означає, що у неї все як по маслу йде. Це означає, що вона вміє цим керувати, вміє це направляти так, щоб їй від цього було комфортно. Тому бути духовною людиною не означає бути бездіяльною. Бути духовною людиною означає вміти поєднувати матеріальний потік і духовний потік. І тільки тоді, коли ви це все поєднуєте, тоді ви досягаєте тієї точки стабільності, потоку, гроші починають текти до вас, все складається навколо, все так, як ви хочете, тому що ви з'єднали дві частинки. А основна задача на цей двадцять п'ятий рік, який уже, в принципі, да, закінчується, і на двадцять шостий, це з'єднувати потоки матеріального і духовного, бо без цього з'єднання буде дуже складно. Тому, друзі мої, віра в достаток, медитація, афірмації, все інше – це прям неймовірно, це чудово, якщо ви це робите кожного дня, ви прям великі, великі молодці. Але вона не може в жодному разі перетворитися на виправдання, тому що гроші люблять поєднання віра плюс дія. І коли ви це все поєднуєте, то цей внутрішній ваш настрій, налаштування внутрішнє, плюс зовнішні кроки, вони будуть вас вести до цілі. Тому подумайте, які із цих семи пасток вам відгукуються, да? Де саме ви можете провалюватись, як ви можете думати про інших, або як ви думаєте про себе, де ви просідаєте, де ви що не робите і що ви можете змінити прямо зараз. Це найголовніше, що саме ви можете змінити. Якщо вам захочеться, пропишіть, будь ласка, це, це буде вашим першим кроком до ваших трансформацій, до ваших змін, тому що ви це все проаналізуєте і ви пропишете. Коли ви це зробите, то у вас вже, умовно, план буде написаний. Я вам дякую, що ви були зі мною в цьому випуску. Якщо вам відгукнулось, поділіться цим відео з своїми друзями, рідними, знайомими. Нехай кожен з них себе також в цьому побачить і знайде собі свої кроки, свої точки росту в цьому. Звісно, пам'ятай, що справжній достаток – це коли ти одночасно і в потоці, і в діях. І тоді гроші приходять не просто як диво, а як закономірність, яку ви самі для себе вибудували. Па-па!